Так, я требую объяснений. Тут мені понятно. четыре капли, десять штук, размер один. Хорошо. Ти мені кажеш, купи лібрес. Що тут оце? Що? Де каплі, блядь? Де розмір? Що таке десять? десять штук? Или що це таке? Я манав ваші ці всі покупки, блін. Давай все возьму, все просто восемь плюс два есть, я не знаю, буде тобі і восемь, і два, і десять, если захочешь. С вашими прокладками, блин. Да, блядь.
У мене є друг військовий, щось нам було скучно. І він каже, давай наберемо до повій. Просто ми хотіли поговорити, ми не хотіли замовляти, ми хотіли просто розмови душевної. Набираємо до повій, і виявляється, що повія зайнята. І оператор каже, почекайте хвилинку, можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги. І мій друг каже, старий, почекай, походу шлюха посадку штурмує, ми зараз не можемо.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені.
О, жіночка, доброго дня.
Доброго дня.
А дайте мені, будь ласка, рачки.
Що вам дать?
Рачки дайте. Ну, така симпатична жінка, дайте рачки.
Я щас і рачки дам, а не стоя дам. Чоловіку як позвоню, так будете летіти з магазина, як драний віник.
А,
Понятно?
а до чого тут чоловік і стоя?
Так а що це у вас за такі е, запрос?
Ну, конфет мені дайте.
Які конфет?
Рачки. Ну, рачки, конфети.
Рачки!
Та яка різниця?
О, з якої ви області?
Да я вже боюсь даже говорить.
Да?
Да.
Так а от ми з Чернігівської області. Тут коли путають наголос, так можна й додому не доїхати.
О Боже.
Да.
Ну дайте мені тоді. Як ви там кажете?
Рачки?
Рачки.
Ох, ви важкі.
Кілограм.
Пожалуйста, не путайте наголос Чернігівської.
Українською капусняк, а по-руськи щі.
А тепер розкажу, що таке руські щі, Галя.
Слухайте.
Значить, руські щі, дівчата, руські щі, це коли ми свій капусняк уже з'їли, потім налили відро води, отако проколотили і отако свиням, оце руські щі. Так що
Ось такий ось, бачите? Отакий.
Хватит принимать муки! Сегодня к нам в преисподнюю Бандера из рая наведается. Полундра! Степан Андреевич приказали его гимном Украины встретить. Надо репетировать.
<coughs> Не понял, зачем?
Вот ты дурак, в прошлый раз фальшивили, он мне глаз подбил, Йоське зуб выбил, а Адику глаз. Собрались и раз. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще вам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть ваші вороженьки, <clears throat> як роса на сонці, <clears throat> запанують українці у своїй сторонце. Твою <clears throat> мать, приснится ж такое.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Привет.
Привет.
Привет. А ты заедешь ко мне домой? Ко мне?
Нет, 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 Настя, нет.
Вань.
Да.
А сейчас уже едешь?
Нет.
А теперь уже едешь?
Вони, мабуть, нас вбить хочуть.
Еліта Збройних сил України, блядь. Морська піхота. Готуємося на виход на кринки, блядь. Провіряємо на дієспособність, чи працює. Це наш медик бойовий. А це наш штурмовик бойовий.
Це вже приїду з цих заробітків, це вже куплю я собі одеколон Олександр, хозяйственного мила, може, два куска. І якщо гроші остануться, салфеток влажних.
Побратима сьогодні день народження. Купили йому подарок і веземо. Ну, страшно покажіть.
О, отакий подарок. Что ты же, блядь, сюда отсюда же не слазит нихуя.
Дональд, чи як там тебе? Лот номер один. Прийшло час, прийшов час поїсти. Ти знаєш золоті правила кота Зсу. В правій лапці ніж, у лівій виделка, перед очима кобзар, русня в пакетах. Зрозумів? А? Йолки-палки. Через місяць ти у мене ще гімн співати будеш.
Воля покладатися на долю, коли все не під контролем, якось дотягну.
Подруга, ти нічого не попутала? Я не хочу нічого сказати, але вони в тебе нагуляні.
Друзья, если вам нужен домой клининг компания, пожалуйста, обращайтесь. Вот он.
Виталий and Company. Что на том столе?
Вот так вот, да?
Просто, просто после себя нужно оставлять порядок.
Вот так. Правильно. Правильно, Витальчик, и здесь вытри, пожалуйста.
А ну давай, сейчас я поменяю салфетку.
Що? Куди ти лізеш? Ну от куди ти лізеш? Куди? Куди ти лізеш? Куди вже спати лягай, я тобі місце вон пів кроваті звільнила. Що? Два часа ночі дали відбій. Пісяти і спати. І спати, пісяти і спати. Дивися, пів кроваті тобі залишила, навіть більше. Все, пісяти і спати. Якщо ти не попісяв, то йди попісяй. Якщо попісяв, то лягай спати. Два часа ночі. Не? Не. Ти як справжній чоловік, потрібна тобі увага, да, любов і тому подібне. А я так зрозуміла, що ти вже і попісяв. Але спати тобі не хочеться, да? Ну, чи морда.
Взяли чувака в плен. Усатий, бородатий, короче. Ага. Ну це з цього. Суджі.
Це з цих.
З цих, з цих.
Суджі привезли.
Ну, ара, передавай привіт підрозділу.
Меня привезли с Суджи. Владимир Владимирович, помогите, пожалуйста. Это, это самое.
Бог тобі поможе. Давай збирай. Все, кінець зв'язку.
Тактичну заміну перший номер робить.
Житомирський Робін Гуд, блядь.
Так, замовляв блондинку. Да? двадцять до тридцяти років.
Я не в состоянии.
Ти не в состоянии, ну так а до тебе дівчина прийшла.
Предупредить.
А уже все, пофіг.
Я грязный.
Ти грязний, ну зараз тебя почистит. Хочеш, щоб вона тебе почистила? Света, заходи, будь ласка. Света, він вже...
Света, осторожно. Ёп, только не в засос.
Ой, Светулечка.
Щас сюрприз тобі привезуть. Дуже-дуже великий. Готовся. Чула? Дуже великий. Держи себе в руках. Я здогадки, що то таке.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
<laughs> Цікаво?
Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Крутий сюрприз.
Я мамку тоже по цьому.